Пробігає лис голодний, через пеньки скаче, аж слухає, десь ворона на гіляці кряче. Прибігає, хоч видати, та ніяк дістати. Лис хитриться і вертиться, давай підмовляти. Підмовляє, щоби злізла. Прищурює очі, обіцяє м'яса гори, ворона не хоче. І не хочу, і не злізу, стала говорити. Іди собі, коли хочеш, на село дурити. Ти думаєш, що ворона розуму не має, сидить собі на гілляці, нічого не знає? Та я знаю, що ти хочеш, як пся віра, їсти. І хіба б я дурна була, щоб думала злізти? Бог з тобою, голубонько, став лис прикидатись. Та тепер вже, зозуленько, нічого боятись. Вийшов указ з того світу, щоб мир був усюди, щоби мирно собі жили і звірі, і люди. А ворона розважає: брешеш ти, мій враже. Далі кругом подивилась та лисові й каже: та який же мир той буде та спокій між нами, коли он де йдуть до лісу стрільці із хортами. Будь здорова, голубонько. А то що? Куда ти? Та ж стрільців лихе надносить, треба утікати. А укаже з того світу, що про мир писали. Може, вони ще указу того й не читали. Ну, не бійся ж, голубчику, я лиш так сказала. Але вашого указу і я не читала.